Розуміючи, що для нас це питання є принциповим і дуже важливим, ми створили Офіс рівності, безбар'єрності саме в університеті, куди долучили найкращих наших представників науково-педагогічного складу, психологічної служби. Враховуючи те, що ми запустили змішаний формат, це питання набуло ще більше актуальності, тому що серед тих дітей, які на сьогоднішній день відвідують заняття в університеті, практичні, лабораторні заняття, є кілька дітей, для яких необхідні подібного роду заходи мають бути реалізовані. Тож ми це робили саме у прив'язці і з прицілом на той безпечний простір, на ті аудиторії, які у нас розташовані в підвальних, підземних приміщеннях, тому що саме там, ну, на сьогоднішній день, на жаль, основне життя, основний освітній і науковий процес відбувається саме в тих приміщеннях. Ось тому ми і розраховували, і робили відповідні напрацювання саме в цих локаціях, робили відповідні там кімнати, відповідні зони відпочинку, відповідні облаштування сходинок.
Цей сайт було створено Центром стратегічного розвитку за ініціативою ректора. І ось тут є інклюзивна панель, яка збільшує шрифти, яка робить колір чорно-білим, а також прибирає фото в чорно-білому кольорі все і просто вимикає фото, воно в кольорах університету, але без фото, фотокарток.
Мені дуже подобається навчатися в ХАІ, тому що це один з небагатьох університетів, який підтримує змішаний формат навчання. І мені дуже подобається, що навіть під час війни я можу прийти до університету і займатися в безпечному середовищі.